Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з 17 по 23 лютого. І так, козероги, давайте подивимося, що вам принесе наступний тиждень, які енергії, можливо, яких людей, які події. Подумайте про свій тиждень, налаштуйтесь на нього і дивимось. Понеділок. Карта мага. Козероги починають з карти мага. Я знаю, я вмію, в мене все получиться, у мене є для цього досвід, в мене є для цього навики. Тобто ви заряжені от такою енергією вирішувати все і зразу. Карта Маг нам говорить про те, що ви не боїтеся нічого починати. Ви берете ініціативу в свої руки, ви хочете вирішувати якісь от питання, починати якесь навчання, починати якийсь проект. Тобто в понеділок ви заряжені отакою позитивною енергією. Вівторок, карта суда. І у вас починаються якісь глобальні переміни в житті. Тобто ви вирішуєте піти з роботи і піти там, наприклад, на нову. Ви вирішуєте одружитися, ви вирішуєте навпаки розлучитись, ви вирішуєте приїхати в іншу країну, почати нове життя, взагалі кардинально змінити своє життя. Карта буде говорити нам про те, що для цього час настав, зміни вже прийшли у ваше життя і вам їх потрібно прийняти. Середа. Дурень. Ух ти, ух ти. Козероги, відпишетеся, як у вас програються ці дні. Новий початок, нові якісь навчання, нові люди. Все, що може початися, як то кажуть, з нуля ми починаємо своє життя. У нас настає обнулення. Тут ще як не вистачає одної карти, от ще якби стояла карта мир, то взагалі було б. Тобто дурень нам говорить про початок чогось нового. У нас завершився старий етап, ми починаємо новий. Нам нічого не страшно, ми нічого не боїмося. Ми йдемо в нове, в нове життя, в новий світ. Так, дивимось четвер. Рицар Пентаклів. Рух, рух, рух до нашої мрії, до якихось наших планів. Про те, що ми прописуємо собі якісь плани, ми шукаємо людей, ми знаходимо тих людей, тобто це інвестиції. Рицар Пентаклів у нас помаленько, потихенько йде до своєї цілі. Він знає, як отримати кошти, він знає, що для того, щоб отримати якийсь результат, він має багато працювати, і він це вміє, він знає, він наполегливий і він спокійно йде до своєї цілі. Так само у вас буде в четвер, ви собі, тим більше, що це карта ваша, ви будете в своїй стихії поступово рухатись до своєї мети. П'ятниця, 10 пентаклів.
Фінансовий день, родинний день, де ви отримуєте кошти, де є позитивні якісь зустрічі, приємні зустрічі. Можливо, ви отримуєте кошти від своєї родини. Можливо, ви просто їдете в гості і спілкуєтесь приємно зі своєю родиною. Можливо, ви собі вирішуєте почати нове, якийсь родинний бізнес. Да? От чоловік з дружиною вирішили відкрити якийсь магазин, вирішили відкрити там перукарню, салон і так далі. Тобто ви вирішуєте працювати для своєї сім'ї, і кошти у вас для цього, в принципі, є. Субота. П'ятірка кубків. А на суботу якась ситуація вас може засмутити. Можливо, ви собі обговорювали ці всі ситуації і не домовилися, да, до якогось позитивного результату, і якась ситуація в суботу може вас трошки засмутити. Но по п'ятірці кубків ми маємо знайти, верніше повернути голову і побачити, що не все так безнадійно. Тобто є вихід з нашої ситуації, ну от на даний момент вона нас може чогось трохи засмучувати. І неділя. Карта помірності. Не звертаєте ви увагу на ту п'ятірку кубків. В неділю ви собі довіряєте Всесвіту, все у вас йде по плану, ви, як то кажуть, спокійні, у вас все в балансі, у вас все в нормі, ви знаходите в неділю ту золоту середину, або ж ви мусите її знайти для того, щоб у вас був от баланс в житті. Ну, я так думаю, що якщо дивлячись на ці карти, ви все ж таки його знайдете. І карта нам говорить про те, що ми довіряємо Всесвіту. Ми знаємо, що він для нас зробить все найкращим чином, і чого я і вам бажаю. Так, козироги, давайте ще візьмемо пораду для вас з іншої колоди. Туз жезлів. Все у ваших руках, все у ваших руках. Ви все зможете, дійте, ви загоритеся якоюсь ідеєю, ви однозначно її маєте брати, вирішувати, змінювати. Я вам скажу, це один з найкращих прогнозів за цей тиждень, тому що є дуже багато якихось негараздів багатьох знаків зодіака, а у вас практично всі карти жовті. Я вас вітаю. Відпишіться, як вас програється цей тиждень. На п'ятірку кубків дивитися не будемо. Будемо думати, що це якась така неприємна кава зранку і все. І так, козироги, бажаю вам позитивного тижня. Чекаю зворотнього зв'язку і до зустрічі!